Бути кльовою означає, що я весела, розумна, сексуальна жінка, яка обожнює футбол, брудні жарти і відрижку. Сексуальна кльова жінка, вона грає у відеоігри, п'є дешеве пиво, обожнює секс у трьох і анальний секс. Вона запхає до рота купу гамбургерів і хот-догів, наче приймає участь у найбільшій світовій кулінарній оргії. І при цьому залишається худенькою. Бо кльова дівка перш за все сексуальна. Сексуальна і все розуміє. Кльова дівка лише мило посміхається і готується взяти до рота.
Давай, кінчи на мене! Мені все одно, я ж кльова!
Кльова дівка любить все, що подобається йому. Ставить його на перше місце. І при цьому мило посміхається. Чоловіки дійсно вірять, що така жінка існує. Може, їм задурює той факт, що так багато жінок вдають із себе цю жінку. Насправді, кльова дівка мене ображала. Я руками дивилася, як чоловіки, колеги, знайомі, незнайомі, аж слиною заходили через цих шахрайок. А мені так хотілося посадити так і так спокійно сказати.
Ти зустрічаєшся не з кльовою жінкою. Ти зустрічаєшся з жінкою, що передивилася фільми, зняті соціально невпевненими чоловіками, які вірять, що такі жінки існують і хочуть їх поцілувати.
Мені хотілося схватити цю бідолаху за комір чи портфель і сказати: ця сука ніхіра не любить чилі-доги, бо насправді ніхто їх так сильно не любить.
А жінки ще жалюгідніші. Вони навіть вірять не у свій ідеал, а в ідеал всіх чоловіків. І якщо він каже, що йому не подобається кльова дівка, то не вір йому. Це може бути просто інша варіація кльової. Наприклад, він вегетаріанець. Тоді вона жити не може без сейтан і обожнює собак. Або він митець-хіпстер. Тоді вона татуйована блондинка в окулярах, яка жити не може без коміксів. Можуть бути варіації зовнішністю, але точно, але точно він жадає кльової дівки, яка буде розділяти майже повністю його інтереси, не скаржитися. А як зрозуміти, що ти не кльова? Він буде щось говорити на кшталт: «Я люблю сильних жінок». Якщо він таке каже, то він вже трахнув іншу. Бо я люблю сильних жінок – це закодоване «я ненавиджу сильних жінок». Я роками чекала, коли маятник гойднеться в протилежний бік. Коли чоловіки почнуть читати Джейн Остін, шаленіти від коктейлю «Космо», Почнуть вчитися в'язати, влаштовувати альбомні вечірки, лизатися один з одним. А ми би так скосо дивилися на них і казали би: диви, це кльовий чувак. Але цього так і не сталося. Натомість жінки всієї країни об'єдналися з метою власної деградації. Кльова дівка перестала бути кльовою, перестала бути жінкою єдиною на мільйон. Всі жінки тепер мали їй відповідати. І якщо ти не відповідаєш стандартам, то це саме з тобою щось не так. Але бути кльовою дівкою – це класно.